Приїхав, живи. Можеш заробляти онлайн чи офлайн, живи, відпочивай. Квартири від 350 до 700 доларів офігенні, однобедрумні, 1+1, без проблем. Платиш тільки за перший місяць, інколи за останній. Ріелтору не платиш. Угу. Отак. А ще, блін, тут вайб, тут мінімум ніцовка. Ніцовка на мінімалках. А ще знаєте, що тут? Бля, якщо чесно, от тут як в Дубаях, ти тупо можеш купити нерухомість, просто не пояснювати, звідки в тебе гроші. Походження, чи в тебе кеш, чи в тебе USDT, будь-що, без проблем. Заходиш, купляєш. Через 2 роки продаєш, і у тебе якби вже не чорні гроші, якщо вони чорні, а вже біленькі. Отак. Тому майте на увазі. От така тут двіжуха. Дубай на мінімалках, Ніцовка на мінімалках. <laughs> А от двіжняк. Все. Ось так. Щоб ви собі розуміли. Ні, ну вайб. І пішов, так? І пішов. Ой-ой-ой, а сьогодні закатик буде ще. Знімлю. Ой, знімлю вам закатик. Подивитись.